Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі програма Світ безпеки. У сьогоднішньому випуску ми розповімо про найважливіші події місяця в Запоріжжі та області. Ви дізнаєтеся більше про роботу тренування, техніку та оснащення газу демозахосної служби ДСНС Запоріжжя. Також ми покажемо оперативні кадри з життя цивільних у прифронтових населених пунктах та поспілкуємось із начальником психологічної служби ДСН Запоріжжя, який розповість про свої робочі будні та особливості надання психологічної допомоги. Починаємо. Вночі 22 лютого армія РФ нанесла удари безпілотними літальними апаратами по обласному центру. Внаслідок падіння уламків БПЛА постраждала 53-річна жінка, травмовану каретою швидкою госпіталізували до медичного закладу. Рятувальники ліквідували загоряння двоповерхового житлового будинку та вантажного автомобіля на загальній площі 80 квадратних метрів. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено сусідні будинки на місці ліквідації наслідків ворожого обстрілу. Працювали усі екстрені служби міста. Від ГУ ДСНС залучалося 23 рятувальники та 5 одиниць техніки. 23 лютого до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про вибухонебезпечний предмет, який виявили цивільні громадяни у балці одного з населених пунктів Запорізького району. Прибувши на місце події, фахівці ДСНС ідентифікували вибухонебезпечний предмет як бойову частину ударного дрону типу шахет з дотриманням усіх алгоритмів і Правил безпеки сапери ДСНС оперативно вилучили та транспортували вибухонебезпечний предмет до спеціально підготовленого місця для подальшого знищення. 23 лютого до служби порятунку 101 надійшло повідомлення від місцевого жителя, що на території дачного кооперативу в одному з районів Запоріжжя знаходиться невідомий вибухонебезпечний предмет. Прибувши на місце події, фахівці ДСНС ідентифікували боєприпас як нездетоновану 500 кілограмову авіаційну. Бомбу КАП 500 сапери ДСНС за допомогою спеціалізованої техніки вилучили і транспортували вибухонебезпечний предмет до спеціально підготовленого місця та знищили з дотриманням правил безпеки. Шановні громадяни, у разі виявлення підозрілих предметів, не торкайтеся їх та не намагайтеся переміщати. Негайно повідомте про знахідку до служби порятунку за номером 101. Вітаю вас, пане Олексію. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, чим саме ви займаєтесь та чим займається ваше відділення? Наше відділення забезпечує оперативну роботу пожежних рятувальників на пожежі або на інші надзвичайні ситуації. Також наше відділення займається ремонтом, обслуговуванням засобів захисту органів дихання, це які всі носять пожежні рятувальники на якісь надзвичайні ситуації. Я можу показати вам наше обладнання саме на базі ГДЗС, яке у нас є. Так, я думаю, це буде дуже цікаво для наших глядачів. Дане приміщення у нас обладнане тестерами для проведення технічного обслуговування засобів захисту органів дихання. Тут у нас проводиться щорічна перевірка і панорамних масок, і легеневих автоматів щоб пожежний рятувальник був захищений від вогню та диму. Це панорамна маска, яка одягається на обличчя, і ось такий зізот, засіб захисту органів дихання. Це у нас основне обладнання компресор, за допомогою якого ми заправляємо свіжим повітрям балони на стиснутому повітрі для рятувальників. Ось такого балону вистачає приблизно на 30 хвилин роботи в задиманому приміщенні, тому його часто потрібно дозаправляти, щоб рятувальник міг виконувати свої обов'язки. Я так розумію, це і є саме те приміщення, де наші хлопці тренуються. Так, це одне із приміщень, де рятувальники тренуються. Вони тренуються на тренажерах під впливом підвищеної температури Кривальних занять. дивиться, що як відбувається. Тобто вони зараз отримують навантаження, щоб далі перейти вже в лабіринт теплодимокамери для пошуку саме пострадавших? Так, вони потім переходять в димокамеру, де проходять смугу перешкод під впливом. Звукової, там дим машини. А ми можемо, ми можемо пройти туди і подивитися саме на цю теплу димокамеру. Так, звісно, там проходять навчання. Ми можемо зараз подивитися, як це відбувається. Це у нас димокамера, в якій е, рятувальники проходять е, тренування в складних умовах е, за малою видимості. Е, це у нас лабіринт, смуга перешкод, яка наближена е, для. Ну, да, ситуації. ситуація. В кінці о, якого лабіринту вони повинні знайти е, постраждалого та врятувати його. Тобто, свій повітря, дим воно там загазовано. Так, так. Потім вивезти з. А цей лабіринт якось там ну, змінюється там міняти, щоб він е, був? Звісно, всі у нас можна замінити його, всі стінки можна змінити і проробити лабіринт. Тобто вони? Так, ось там? Да, вони витягаються, переставляються, ми робимо кожен раз по-різному новий, да, щоб було ускладнення для рятувальників. У нас знаходиться також димпушка, та світлові, світлова та звукова. Ну, так, симуляція. Ну, да, симуляція, яка наведена саме деко в надзвичайних ситуаціях. Ми побачили, як саме наші хлопці тренуються в теплодимокамері. Звісно ж, там дуже дуже гучно повинно бути і дуже багато диму. Це дуже круто, і на це треба дуже багато сил та енергії. І ми хотіли б все ж таки подивитися на автомобіль газодимозахисної служби, що в ньому є. Більш детальніше про це дізнатися і якщо можна показати це. Так, звісно, даний автомобіль слугує тим для того, щоб... Доставити майстрів до надзвичайної ситуації, балонів з повітрям, і щоб майстри могли допомогти рятувальникам саме в на пожежі. Дякую вам за таку класну інформативну, можна так сказати, лекцію. Ну і бажаю вам повних балонів та сухих рукавів. Дякую, дякую, щасти. У у класі безпеки проходять заняття цього разу у ролі учнів запорізькі медійники. Рятувальники просто та зрозуміло пояснили, чому електроприлади можуть бути небезпечними. а Відпочинок на природі біля багаття може наробити неабияку шкоди довкіллю і здоров'ю. Окрім цього, пояснили і правила поводження з вибухонебезпечними предметами. Інспекторка Анна каже, небезпека може чатувати будь-де головне бути уважним. Наприклад, ви йдете гуляти з батьками в парк, а в парку на лавочці лежить коробка з-під телефона. Вам цікаво буде, як дорослому, її взяти? Так. І дитині буде цікаво. Але це та річ, яка звична для нас і знаходиться в незвичному місці. Тобто це те, що не повинно там бути, і що їм потрібно завжди звертати увагу, що не ці саме вибухонебезпечні предмети вони можуть бути в звичних, да, якось загортані, запаковані, знаходитись да, в звичні для нас речі, але знаходитись в незвичному місці. Тобто, саме на це ми акцентуємо увагу. Інспекторка зазначає, що на третій рік війни чимало запоріжців втратили пильність деякі навіть вже розпакували тривожні валізи. Тож під час уроку нагадали, що саме варто покласти до такої валізи. Найголовніше це всі документи повинні бути в одному місці. Вони повинні бути запаковані, спаковані для того, щоб були не пошкоджені там від того ж потрапляння води чи ще щось. Документи, аптечка. Обов'язково кожен має якісь свої певні специфічні ліки, які він використовує. Ну і звичайні та, те, що ми завжди використовуємо. Це запас їжі, консерви, горішки. В такому варіанті, але перевіряєте сроки придатності і також їх замінюєте періодично вода. Звичайний карімат, або якась ну, килимочок можливо, маленький, або навіть маленький плєдік, також він повинен бути. Ліхтарики, якісь білизна, нетільна, голки, нитки. Таке те, що нам зазвичай в побуті може приходитися ну, ножі, зрозуміло. Сірники, свічки. Рятувальник Артур Давиденко каже, що в середньому до 35% боєприпасів, якими нас обстрілює ворог, не детонують з різних причин, тому в жодному разі не можна торкатися чи намагатися переносити незнайомі на предмети. В разі, якщо ж біда все ж таки сталася, відбулася травматична ампутація кінцівки чи важке поранення з сильною кровотечею, Варто знати ази надання до медичної допомоги, адже у такій ситуації хвилини зволікання можуть вартувати життя. Як правильно ставити турнікет, зупиняти кровотечу, здійснювати серцево-легеневу реанімацію? Всьому цьому також вчать на уроках безпеки. До зупинки кровотечі пам'ятайте, нам повинно зробити що прямий рану. На... Для цього нам повинно... Нам треба мати дві хустинки в даному випадку. Ми робимо тиснучий елемент, щоб він у нас був, перекривав рану повністю. Це у нас буде валік. Іншу хустинку я роблю таку, щоб вона перекрила валик з усіх боків. Підтягую його, перекручую тканину. І починаю намотувати. Намотую тканину так, щоб вона однією частю заходила на тисничий елемент, іншою на здорову кінців. Щодня мешканці прифронтових міст і сіл стикаються з наслідками агресії окупаційних військ, які руйнують їхнє життя та домівки. Як українці виживають під постійними обстрілами та з якими труднощами їм доводиться боротися щодня? Дивіться у нашому сюжеті. Ситуація по місту іколицях напружена важка. Постійні обстріли, артобстріли, обстріли, РСЗВ зараз збільшилася інтенсивність дронів в пів. І зараз ворогу байдуже, чи це мирне населення, тобто сартомія мирного населення, чи швидка допомога, чи пожежно-рятувальний підрозділ виїжджає. Тобто те, що бачать, вони стараються його знищити. Бачимо, у нас більша інтенсивність в карбі. От так, Якщо зрівняти з цим роком, ситуація не змінилася. Напружено важка, постійні обстріли, постійне залучення пожежно-рятувального підрозділу, з виїжджаємо, стараємося допомогти. На даний момент з міською радою ми співпрацюємо. Десь приблизно тисячу осіб знаходиться на території міста. Це більшість праціонерів, яких яким немає куди просто вже від'їхати. Більшість навіть і не хоче виїжджати. Вони пояснюють цим, що вони тут родились, хрестилися, тут їхня домівка, їхня земля, і вони звідси нікуди не вийдуть. Вітаю Іля. Розкажіть, будь ласка, чому саме ви обрали професію психолога в системі ДСНС? Так вийшло, що після 9 класу я пішов навчатися у військовий ліцей. Так склалося, що мені захотілося бути саме психологом. Але я така людина, яка завжди прагне якогось адреналіну, якогось неестатичної роботи і так далі. І якось... Припало бажання піти саме в ДСНС, тому що це направлення екстремально кризової психології. А от, власне, чи був у вас якийсь випадок в роботі саме той, який ну, дійсно вирувало вас такі емоції, у яких ви прагнули на той момент, коли йшли вчитися на психолога ДСНС? Ви такий, такий прям кризовий, екстремальний? Вже з початку повномасштабного вторгнення таких випадків дуже багато. Якщо всіх перерахувати, ніякої програми не вистачить. Але дуже цікавий момент був це, коли ми їздили на евакуацію на окуповану територію. Це ну, там кожна поїздка це е, було щось особливе: що у Маріуполі, що в Бердянську, що в Мелітополі. Це відчуття, яке ну, порівняти з чимось, ну я не знаю навіть. Ну, там прокидаються всі емоції, які в тебе тільки можуть бути. Ти постійно на як по лезу ходиш. І ну, якби це не було дивно, але я б навіть зараз би поїхав би ще. А що саме було от, в цих поїздках цікавого чи складного навпаки? Робота з людьми, яких вивозили? чи… Розуміння того, де ти зараз знаходишся і хто тебе оточує. Ну, я маю на увазі не наших. Я зрозумів, громадян. так. Ну там і те, і те. там дуже багато спектрів було емоційних, і як правильно спілкуватися з окупантами, як правильно спілкуватися з людьми, яких ми вивозимо. Це дуже і фізично важкі поїздки були. І ми там ночували з людьми. Там, серед поля, там і так далі, і треба було пояснювати людям, що зараз що відбувається, а чому ми не їдемо, а чому нас не пропускають блокпости е, і так далі. Там, розвантажити автомобіль, е, тому що там, треба було їм подивитися щось, вони хотіли там знайти незрозуміло. Е, і вирували такі емоції, які ну, описати просто це, мабуть, неможливо. Твої неправильні дії можуть призвести. До якихось негативних наслідків була ситуація, коли ми стояли на блокпосту в Токмаку, і там такий самий жорсткий був блокпост протягом потрошки колони, а вони перевіряли там, там є зброя або когось ми там перевозимо. Ну зрозуміло. Ми там везли загалом там речі. Ще наші хлопці працювали там на окупованій території, і ми везли їм. Те, що вони попросили, ми їм там завозили гуманітарну допомогу там і так далі. І ця вся допомога, яка е була для наших хлопців, які знаходились на окупованій території, вона була в одному автобусі. І ми проходимо, кожний кожен автобус під'їжджає на перевірку, вони там перевіряють. Там Десь біля там, чотирьох осіб заходило в автобус, перевіряло там і пропускали автобус. Е вони були такі злі. Тому що там по телебаченню передали, що, е, що вони там щось е, крадуть, е, когось б'ють, ну і так далі. Вони були дуже злі, вони про це казали, та ви там, розпові... ви, там розказуєте, що ми вас там і збиваємо, ми там у вас варуємо. І я так на них дивлюсь, хлопці, давайте так. Ну, треба перевіряти автобуси, давайте перевіряти автобуси. Я ж питань нема. Таке, от нам треба. Там в церкві діти там і так далі. Я говорю, Хлопці, питань нема. Якщо для дітей, ну, беріть, що треба для дітей, ну тобто, і, ну, і далі ми їдемо. Вони перевіряють автобуси, викидають, там, що їм там було потрібно. Ну, а я просто дивлюсь, поруч стою, дивлюся, що ж вони там викидають. Підходить це для дітей або не підходить. Дивлюсь, там, ну там. Полотенце, там, шампуні, якісь там. Ну, думаю, добре, вони там на... складують в одному місці. Раз автобус проїхав, два автобус проїхав. І тут е, підійшли ще е, ну їх банда, можна так сказати, і ну, їх стало більше, я не, ну, не встигав вже фізично просто відслідковувати, що вони там викидають. Під'їжджає той автобус, де були, була допомога нашим хлопцям, е, а я в попередньому ще автобусі. У нас там ще в воді був дуже крутий дядька. Ми, я переходжу у інший автобус, біжить цей водій і кричить: Василіч, Василіч, вони вкрали там те, що у ваших хлопців там. Я говорю, добре, зараз розберемось. Ну, проїжджає автобус, он там ще повикидали, повикидали. Я підходжу до тієї кучі, що вони там принесли. Дивлюсь, ну, коробка стоїть, та яка для наших хлопців. Я беру цю коробку і йду. В, ну, в нашу машину супроводження. Іду, і ну, так, на морозі просто, підняв і пішов. Вони там розвертаються. Ей, ти куди пішов? Там. Я говорю, Це для наших хлопців. <сих> і поставив її в машину. Вони тут стоять, такі, типу, ти що, взагалі? <сих> поставив цю коробку, розвернувся у хлопці. Ми домовлялися, для дітей питань нема. Але це гуманітарка для наших хлопців. Я вас попереджав. Такий ладно, все, хорошо. Ну і все. Потім ми пройшли цей блокпост. Нас ще там трошки поганяли, і ну потім ми поїхали. Ну і ця ситуація дійсно могла загрожувати вашому життю. Е, могла, так. Те про що я казав, треба теж правильно поводитись. Це ж момент домовленості. Ми з вами домовились. Так, да, вони там ходили з автоматами, ножі у них там було, вони були доволі агресивні. Але я говорю, хлопці, ми ж домовились. Домовились. В чому питання? Відомі випадки, коли вони обстрілювали, коли вони знали, що їдеться полона, вивозить людей з окупованої території, і вони е часто обстрілювали ці колони. Чи е терплялись на вашому шляху? Е, так, була така ситуація. Ми виїхали з Мелітополя, ми їдемо собі, все спокійно, все нормально. І десь ну, біля, між Мелітополем і Васильівкою. І я чую, що ну, стріляють по колоні. Ми дивимося в е, дзеркало заднього виду, і вони прямо по колоні стріляють. У мене там тоді були там, такі, ну, хворі, ми вивозили. Е, там трошки було наших хлопців з ДСНС, е, там діти паралізовані. Ну, там, ми забирали, там дуже мало автобусів було, і ми забирали е, найпрям. Най, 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 е, і автобуси були ну, забиті. Прям, там, люди залазили прям чуть там, не на голову собі. І дивлюся у дзеркало, вони стріляють по колоні. Е, я зупиняю колону, хоча ну, це заборонено робити. Я зупиняю колону, виходжу з машини і говорю, що ви робите? І прям, ну. От я зараз э, вже думаю про це, ну думаю, ну хвора людина якась. Е, виходжу, йду до них, вони так зупинилися перед нами. Іду до них, говорю, ви що, хворі? Кажу, Чи що? Я, говорю, я дітей везу і е, е, старих людей, на що ви стріляєте по колоні? Вони такі трошки ошорашені були. Я говорю, хлопці, ну, я все розумію, ми ж виїхали з блокпосту, ви бачили, все, ну, все прозоро. Ну, ми нічого не вигадуємо, ми не виїжджаємо з маршруту. На що ви стріляєте по колоні? Ну, трошки там матюків, трошки там перепалка була така словесна. Так, коротше, ну, остання фраза їх була: так, коротше, давайте ми зараз на Васильівському блокпосту вас встретімо. Я кажу: ну, їдь зустрічай. Ну, вони сіли в машину, поїхали. Я сів е, в свою, е, ну, зайшов в автобус, і спитав, як люди. Ну, все благо нормально було. Вони просто пройшли так понад кришу, кулі пройшли, е, все було добре. Е, сіли в машину і поїхали на, на Васильівку. Ну, у Васильівки там їх вже не було. Як ви вважаєте, як психолог? Це була їхня така е, стратегія залякування, чи вони дійсно хотіли спричинити якийсь фізичний. Це. Е, Тактика так, так, окупанта досить така е, звична вже. Це звичайна поведінка для них. Скажіть, будь ласка, от як ви працюєте в таких умовах, коли е, вони стріляють по наших будинках, де страждають цивільне населення, де страждають діти? Е, от коли трапляються такі ситуації, і ви приїздите на місце обстрілу, які ваші першочергові дії? Що ви робите як психолог? Ми приїжджаємо, дивимося. Що відбувається навколо, де відбуваються роботи, де більш постраждалих, ну і так далі. Там цілий комплекс. Вже на досвіді виходить там, біля хвилини ми вже знаємо все, все, що там відбувається. Я виїжджаю не сам, я виїжджаю ну, зі своїми колегами. В основному, скажімо так, я завжди йду там у завали, десь десь туди когось там відкапувати і так далі. А мої психологи працюють е, біля епіцентру. Вже відпрацьований механізм, е, коли психолог приїхав, він як е, самостійна одиниця, яка розуміє, що потрібно робити. Якщо є нюанси, так я вже там вмикаюся, або там скажу можу сказати там попрацюю там з тим, попрацюю з тим, попрацюю з тим. Але ну, це дуже рідко буває, тому що вже на досвіді психологи саме розуміють, з ким треба працювати і коли. Ви приїжджаєте на виїзд і ви бачите, що людина стоїть біля завалу, де там умовно шукають її е, е, якогось члена родини, ну, і вона там б'ється в істериці. Ну як е, такій людині допомогти? Як, її, що, як знайти правильні слова, щоб її якось підтримати, якось дати якусь можливо надію, як правильно вчинити. Yeah. Деякі слова, які не можна говорити, це, мабуть, в пріоритеті те, чого не можна говорити. Першочергово – це безпека людини. Якщо не потрібна медична допомога, то вже вмикається психолог і працює. Якщо треба медична допомога, психолог може відвести до медиків або покликати медиків і так далі. Тобто є ну, ранг. Потім. Психолог максимально подалі намагається відвести людину, тому що ну, безпекова ситуація, скажімо так. Ми там не виганяємо людей, щоб вони там йшли додому і так далі, або там до родичів якихось там. Ну, ми знаходимося постійно поруч з цією людиною. Якщо психолог взяв у роботу. Людину або сім'ю або групу людей, він доводить її вже до кінця, до якогось логічного завершення. Логічне завершення можуть бути різні. Тобто це приїхали, родичі забрали додому, це там людина викликала машину друзів там і так далі, поїхала з місця події або проведення опізнання, якщо вже так трапилось. Або якесь інформування, ну і так далі. Якщо психолог вже взяв людину, то він доводить її в будь-якому випадку до якогось завершення логічного завершення. Важливо запам'ятати слова, яких не можна говорити. Чи можете ви нам сказати, щоб умовно ми для себе знали? Скажу навіть з радістю, щоб ви такого не казали ніколи. Це, наприклад, добрий день, добрий ранок. Добрий вечір, ну і так далі. Ну, який він добрий, це просто логічно подумати. Фрази типу, все буде добре, та не переживай. Таких теж не можна казати. Якщо ви людину знаєте, та навіть якщо ви знаєте людину, не треба такого казати. Просто на той час важливо хоча б бути поряд і функціонально якось допомагати людині. Вода поїсти там, і так далі, іноді заставити поїсти. Немає такого методу, що ти там клац і все. У людини все дуже стало гарно. Ні. Якщо людина емоційно якось реагує, нехай реагує. Не треба зупиняти людину, не треба її да, заспокойся, та не треба цього робити. потрібно... Оця перша негативна емоція повинна з людини вийти. Яким способом вона вийде? Тут можливі дуже багато варіантів, але яким би не був варіант, нехай вона виходить, так як вона виходить. А вже потім вже там можете починати якийсь діалог. А там прижимати людину і казати, її, та заспокойся, все буде добре, це категорично не можна робити. Дякую, вам за таку цікаву розповідь. Дуже у вас важлива. Я рахую професія, і ви робите ну, гарну справу. Слава Україні! Героям слава! Наш випуск добігає кінця. Бережіть себе та любіть Україну.